У Житомирі стартував триденний тренінг для вихователів дитячих садочків міста, на якому естонські партнери розповідають, як навчити дошкільнят наданню першої медичної допомоги.
Käesolev metoodika baseerub väärtuskasvatusel ja me püüame lastele õpetada läbi väärtuskasvatuse, et meil kõigil on üks ainus.
Основною метою проєкту є виховання дітей саме через прищеплення правильних цінностей. У першу чергу малюки вчать бути небайдужими, хорошими людьми, адже це найголовніше.
Käesolev metoodika baseerub väärtuskasvatusel ja me püüame lastele õpetada läbi väärtuskasvatuse, et meil kõigil on üksainus elu, et me suudame, igaüks meist oskab ja saab aidata, kui ta õpib.
Завдяки цьому діти дізнаються, що всім нам дано один безцінний скарб – життя, і вони можуть врятувати когось за потреби.
Проект актуальний, проект дуже дієвий і проект дуже результативний. Це констатують всі естонські дитячі садочки. Оскільки ми живемо в період воєнних дій, саме така співпраця нам дуже потрібна.
Участь у проєкті беруть освітяни з усіх дошкільних навчальних закладів Житомира, щоб потім навчити малюків помічати небезпечні ситуації, правильно реагувати на них і піклуватися один про одного. Стартували тренінги у Д Н З номер сімдесят три.
Для дітей мають бути організовані різні такі активності в ігровій формі, під час різної продуктивної діяльності, такі різноманітні заходи, активності, де ми зможемо доступно, легко пояснити дітям, що таке піклуватися про себе, що таке звертатися про допомогу. І я глибоко переконана, що ось ці інструменти, навички, які ми отримаємо під час навчання, допоможуть нам продовжувати працювати активно в умовах воєнного стану, тому що питання безпеки завжди було і є пріоритетним.
Навчання з надання першої медичної допомоги за естонською методикою започаткували у Таллінському дитсадочку у дві тисячі шостому році. Тепер же проєкт об'єднав Норвегію, Болгарію, Македонію, Румунію та Україну.
Ja veel üks oluline aspekt, et antud projekti raames koos välismaa partneritega me lõime on videod, töölehed, mängud ja kõik õppekasvatustööks vajalik.
У співпраці з партнерами ми розробили онлайн-методичку, яка має п'ять розділів. Там є відео, ситуаційні картки, ігри та різні поради для вихователів.
З початком повномасштабного вторгнення Естонія стала надійним партнером Житомирщини. І окрім відновлення нашої області від наслідків влучання російських ракет, хоче допомогти з розвитком молодого покоління.
Ми побачили, наскільки є багато різних сфер, в яких ми б хотіли мати співпрацю. Наші естонські партнери кожному закладу дадуть кейс методичний. Далі в нас буде плідна співпраця ще за багатьма напрямками, саме у дошкіллі.
Після проходження тренінгу усі учасники отримують сертифікати. Анна Чепель, Віталій Воловоденко, телеканал С К один.